Привіт, шановні товариші мисливці, друзі, підписники мого каналу. Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня, неділя. Виїхали ми з товаришем сьогодні в чергове полювання на пушного звіря, саме на зайчика. За півтора години, побачите з даного відео, підняли ми двох зайчиків. Один зайчик знову зробив я три постріла, змазав. Щось мені не везе в цьому сезоні, три підйома. Було в мене практичних добути зайчика і, на жаль, ні одного не взяв. Ну нічого, хай живуть. Далі ми взяли посадочку цю після підйому, того, яку я стріляв по зайчику. Товариш з-під ніг також піднявся з травички з даної посадки зайчик. Відпустив він, дріб її номер троєчкою набоєм. Хто там з мисливців казав, що тройка не годиться, побачите з даного відео, я думаю, буде видно. Він піднявся, в принципі, недалеко, метрів з десяти від товариша. Ну, він його відпустив і з першого пострілу троєчкою хорошо взяв, виніс і по корпусу, по грудях взяв і добув даний трофей. Яка краса, а? Сніжку накидало практично за якийсь час. Чому тут йому це не лежати, га? Диви, тут озимина, там кукурузиня реля. І така посадочка хороша. Якщо її вчора ніхто не торкнув, да, сніжку вже притрусило. Сліди зараз буде чітко видно. Не, посадочка, травичка така хороша. І не широка. Озимина, а зайчика не чуть. Де ж вони, ті зайці? Сніжок, який пускається. Вже побіліло все. Красота, не міг він вчора такий пройти.
Да. Ах ти. Слизько вже. От там. Там зайця ганяють. Давай, вставай. Один заяць. На всю посадку. Ще однак будеш з краєчку лежать десь. Давай. Ну. Давай, вставай. Якби вона вчора така була погодка. Молодець. Я вже хотів бить, дивлюся. Ваш з краєчку лежав. Ну нічого, одна посадка, два зайчика. Є. Це вже добре. Я думаю, що ти не стріляєш? Оце зайцюган. Хороший. Невеличкий, ну. Куди ти його влупив?
Голова.
Да. Візьми сліди з нього, бачу, воно. Моча біжить з нього. Так. Візьми його придави за цей живіт. Тако прижми, да, і хорошо так його. Давай, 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 давай. О, трохи побігли. Та все. Йо. Да, з голови бач кров. Чим ти яким стріляв дробі? Тройка, ну. І правильно. Все, з полем. Давай, пакуй.
Бач, таки з цієї посадочки два штуки вигнали. Один надурив, а другий. Ну, треба буде, зараз оце ще пройдемо тут. Угол, а тоді треба буде ще вернутися, попробувати тут ще кусочок релі. Ще раз його. Мені кажеться, той підраночок, тому що він не сильно дивлюся, я його нальовкою зацепив. І він не сильно так побіг. Бо він так пошкутильгав. Я ж кажу, не здоровий, ну такий хороший зайчишка. Головне, що трофей є. То. І такий. Давай, кидай, та пішли. Кидай його в кульок. Раз. І бач, лежав тут рідесенька травичка в самому крайку, лежав собі спокійно. Ще ще пройдемо. Ось сюди до угла, а тоді ще оту посадку. Ну, бач, де в одній посадці і два зайці. Один надурив, а один є. Так, ну що, друзі, вертаємося ми по першому зайчику, де я робив постріли. Мені так здається, що, ну, на мій погляд, вроде б як був підраночок. Тому ми вертаємося зараз. Другого зайчика кинули в машину, щоб не носитися з ним. І зараз вернемося. Він побіг в цьому напрямку зворотньому. Оцей ще клаптик, де більш всього вероятніше він може лягти. І оцю релю візьмемо. Якщо він під ранок, вже пройшло минут сорок, він буде лежати вже в лісі і буде лежати в релі. Навіть якщо і не під ранок, то я думаю, далі цієї релі він не піде. Або в посадочку ту візьмемо. Зараз так і зробимо. Оно, диви! Оно, диви, пішов, пішов, пішов. Диви. Пішов на посадку, блін. Я тобі говорив, що він десь тут лежав. І так і вийшло, що піднявся він, бач, стріляний піднявся далеко. Ну, це вже радує, що не під ранок. Що не залишився зайчик недобраний. Це вже хорошо.
Бачу, він за замини перебіг і в релі зразу в найближчому сховищі і сховався. Ну, пішов на посадку. Друзі, всім, хто на полюванні, вдалих пострілів, хороших трофеїв. Мирного неба над головою, друзі, бережіть себе, не пуха, не пера. Всім пока, до нових зустрічей на каналі.